Саме так іконописці зображають пророка Іллю на вогненній колісниці, запряженій четвіркою крилатих коней, що возноситься в небо. Святий жив ще за дев'ятсот років до народження Христа. За життя став відомий завдяки пророцтвам та дивам, що вершив. Навіть перший храм у Києві за часів князя Ігоря був зведений на честь святого Іллі.
Це один з найбільших праведників, тому що своїм святим, праведним, постницьким життям показує приклад. Тому що він жив за дев'ятсот років до народження Ісуса Христа в часи, коли іудейським царством, ізраїльським народом керував нечестивий цар Ахав. І ось, власне, цьому цареві, чому його назвали нечестивим? Тому що він нав'язував ідолопоклонство для ізраїльського народу. І проти цього виступив лише один пророк Божий Ілля.
На Іллю до обіду літо, а після осінь. До Іллі народ купається, а з Іллі з рікою прощається. Таких народних прикмет не одна, адже в українській народній культурі святий відає природніми явищами. Грім та дощ – його улюбленці, тому опади другого серпня вважають благодатними. Їх збирають та омивають обличчя.
За традицією народною зібрано урожай. І ми навіть сьогодні бачимо, що стерня уже ориться і так далі. Ілля, він є охоронцем озимини. У ці дні господарі випікають першу хлібину, яка є оберегом, і біля неї відбувається багато різних обрядів.
Оскільки пророк потрапив на небо ще за життя, за святим писанням він повинен повернутися на землю. Це і буде предтечею другого пришестя Христа. Діана Білоконко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.